Ми повертаємося. Це програма «В об'єктиві». Ми говоримо сьогодні про підсумки парламентських виборів і про те, як може змінитися політична ситуація в Україні після волевиявлення. Ми говоримо з Наталією Зайцевою, вона соціолог Центру «Соцінформ», і Олександрою Чоловською, прес-секретарем Львівської обласної організації Комітету виборців України. Ми зачепили тему мажоритарників і, власне, Олександро, продовжуйте свою думку, будь ласка, чого можна чекати від мажоритарників
Ну, я повторюся знову те, що результати мажоритарників неочікувані, і ми можемо побачити з досвіду попередніх років те, що в нас у Львові була створена група «Львівщина», в яку входили всі списочники і мажоритарники, і вони, в принципі, намагалися якось звітувати про свою роботу в парламенті, але аналізуючи їхні законопроекти, ми дійшли висновку до того, що більшість кандидатів все-таки вони були не надто ефективними в Раді, особливо якщо враховувати це по Львівській області.
у парламенті?
От дуже важко спрогнозувати, як будуть поводитися ці кандидати, які пішли самовисуванцями і які перемогли на виборах по мажоритарних округах. Тому що ми бачимо, що є такі, які були, тобто є громадськими активістами, які відстоювали, які стояли на Майдані і які мали певну свою думку. І сподіваємося на те, що таких кандидатів не можна буде переконати і втягнути в ту систему, яку ми намагаємося зараз змінити.
От люди, які стояли на Майдані, Наталія, так? Ми побачимо в парламенті людей, які стояли на Майдані, керівників батальйонів, які воюють в зоні АТО, і старих облич, олігархічні обличчя. От Клюєв за останніми даними проходить, так, ну і не тільки він, Ківалов також, і багато інших старих облич. Що буде в цьому парламенті? Це буде бійка, це буде...
Ну, знаєте, люблять наші депутати битися між собою. Цілком можливо, що буде і такий розвиток, сценарій розвитку в Україні. Однак мені хочеться вірити, що, знову ж таки, ці люди, які прийшли від Майдану, тут є два варіанти розвитку подій. Або вони зможуть зберегти свої патріотичні цінності, своє бачення розвитку держави, і вони створять противагу різноманітним спробам проводити далі корупційну політику чи якісь лобістські закони, які несуть шкоду Україні, які будуть активно виносити в інформаційний простір інформацію про такі спроби. Ну, по суті, будуть бити в набат, так, щоб зупинити надто розумних законотворців, так, своєю чесністю будуть зупиняти це, або активно цьому протидіяти через звернення до громадськості, а громадськість, знову ж таки, вже навчилася, вона буде чинити тиск на владу для того, щоб ці закони не проводились. Або ж є, звичайно, високі ризики того, що ці люди будуть втягнуті в систему, Спокуса буде надзвичайно великою, буде і спроби підкупу, будуть і спроби тиску, тому що старі люди – це старі методи роботи, тому все це буде, цього треба очікувати. Будуть і погрози. І ось тут насправді питання майбутнього України. Чи дадуть люди від Майдану достойну відсіч таким спробам, чи будуть втягнуті в систему? Ну, поживемо, побачимо, хочеться вірити, звичайно, в краще.
Чи люди від Майдану будуть писати закони, так? Чи стануть вони законотворцями? Чи вони будуть таким контролюючим органом в парламенті?
Ви знаєте, від Майдану прийшли дуже різні люди. Там прийшли і юристи, і економісти, і громадські діячі, і журналісти. Деякі з них будуть більш компетентні, і вони обов'язково братимуть участь у експертизі різноманітних законодавчих актів. І також, можливо, будуть вносити свої пропозиції. Але багато людей прийшли в якості таких собі контролерів, які будуть стежити за тим, щоб не відбувалося нічого такого кричущого. Ну і зрештою, це, напевно, є певне дорослішання нашого суспільства. Так? Спочатку ми обирали до влади партійних функціонерів, тому що ми вважали, що вони професіонали своєї справи, вони знають, як керувати державою. Однак змінилася економіка, змінилися умови життя, і старі функціонери виявилися неефективними в нових умовах. Тоді суспільство почало шукати, а хто ж ефективний в нових умовах? Так, суспільство дійшло до думки, що, напевно, успішними тут були би підприємці. Якщо їм вдалося створити бізнес, з руїн підняти і створити щось, так само вони зможуть підняти з руїн нашу країну. Потім виявилося, що підприємці занадто розумні і вони дуже красиво ділять бюджет в свою сторону. Суспільство прийшло до наступної стадії. Нам потрібно ввести в Верховну Раду контролерів, які будуть спостерігати за тим, що відбувається, і будуть допомагати відновити баланс, будуть залучати громадськість до того, що відбувається. Я хочу нагадати не такі давні події. За президентства Ющенка ми мали спробу утворити так звану широку коаліцію. Йшлося про домовленості між Юлією Тимошенко і Віктором Януковичем про те, щоб створити таку виборчу систему, коли президент буде обиратися в парламенті. Ці переговори доволі довго йшли в кулуари, і суспільство нічого про це не знало. Хтось нарешті винес цю інформацію в простір інформаційний, і тоді почалися масові заворушення, тоді суспільство почало тиснути, тому що зрозуміло, що у нього відбирають основне право президента. Ось тут, напевно, ця контролююча частина, цих людей стало трошки більше, вони будуть звертати увагу не тільки на такі якісь кричущі речі, вони також будуть звертати увагу на менш глобальні проблеми. І це буде дуже, дуже добре для суспільства.
У мене питання стосовно конфлікту між парламентом і президентом. Чомусь в Україні так склалося, що ми постійно лавіруємо між президентсько-парламентською, парламентсько-президентською республікою за першість. Чи немає ризиків, що цей новий парламент знову ж таки буде якось протистояти президенту, чи може утвориться антипрезидентська коаліція і, можливо, якісь такі речі? Тобто, як ви думаєте, Наталя?
Ну, насправді ми маємо таку ситуацію, коли У нас на сьогоднішній день є парламентсько-президентська республіка, так? Тобто парламент і так має більші повноваження. Тому ризиків того, що, наприклад, буде переписування Конституції в сторону президентсько-парламентської республіки, вже не очікується, тому що все-таки важелі впливу на стороні Верховної Ради, і вона їх просто так не віддасть, політики їх не віддадуть. Щодо ризиків утворення антипрезидентської коаліції, таке можливо, особливо якщо ми будемо мати якесь загострення на Сході, погіршення життя в країні, тоді, звичайно, можна зробити з президента такого, знаєте, особу, на яку списують всі гріхи. І в такому випадку, навіть заради якихось популістичних гасел, для того, щоб відмежуватися від неуспіху, може таке статися.
Угу.
Або ж, знову-таки, якщо інтереси представників цих партій будуть цього вимагати. Ну, але, знову ж таки, президентська сила також набрала немало голосів, і без її голосів провести якісь важливі рішення теж буде вкрай складно, тому все одно доведеться домовлятися.
Це постійно стримування, політика стримування.
Так.
Вони всі між собою настільки пов'язані, що це будуть постійні компроміси і домовленості.
Так. Дуже важливо, що всі пам'ятали про конструктивність. Дуже важливо, щоб кожен депутат встав зранку і розумів, що це може бути кінець державності. Не буде державності, не буде він депутатом, так? І якщо всі будуть пам'ятати, що лежить на кону, то ми все-таки залишимося в рамках конструктивності, а не сповземо в чергову
Повторення 2005 року.
парламентську війну чи владну війну. Так?
Олександра, як ви думаєте, буде повторення 2005 року, чи все-таки воно не нас ця чаша?
Насправді кажуть, що цей парламент буде діяти <laughs> буквально 2 роки, і через деякий період, ну саме через 2 роки ми очікуємо знову нових виборів.
Угу.
Насправді я не можу сказати, чи будуть ці вибори, чи ні, і яким буде цей парламент. Я маю на увазі, чи буде він надто ефективним, чи не надто ефективним. Стосовно пропрезидентської чи протипрезидентської коаліції. Так, звичайно, є шанс чи можливість створити протипрезидентську коаліцію. Але зараз наш президент, він позиціонує себе як демократичний проєвропейський президент. І те ж саме відбувається з тими всіма партіями, які пройшли в парламент. Ну, навіть опозиційний блок теж говорить про те, що ми такі всі хороші. Ну, насправді, ну, ця партія як швидше як прийшла в парламент як виняток, а не як правило.
Ми зараз поговоримо детальніше про це.
Тому формування протипрезидентської коаліції мало ймовірно, але, на жаль, можливо.
А чому 2 роки? Скільки ви даєте цьому парламенту далі? Скільки він проіснує? І чи потрібно міняти парламент в Україні кожних 2 роки або кожних 3 роки? Я не знаю.
Річ в тім, що в даному випадку ми ніби маємо певну таку бомбу уповільненої дії під цим парламентом. Дуже багато йшлося про те, що перш ніж робити вибори, потрібно все-таки змінити виборчу систему, щоб не було мажоритарних у нас округів. Говорилося про відкриті списки, за які мають представити партії, і про взагалі зміну системи виборів. Знаєте, мені зараз дуже важко спрогнозувати. Я знаю, що більшість експертів сходяться на тому, що цей парламент проіснує 2 роки.
Але я хочу зазначити, що насправді все залежить від дуже багатьох факторів. Чи вдасться стабілізувати економічну ситуацію? Чи буде здатність ефективно працювати і проводити реформи? Якою буде реакція суспільства на реформи? Тому що можна провести прекрасні реформи, які приведуть до тимчасового погіршення ситуації. І суспільство висловить недовіру, не дочекавшись позитивного результату, може висловити недовіру цьому парламенту, і тоді цих людей спишуть для того, щоб обрати наново вже більш легітимний.
Як це буде виглядати? Це буде третій майдан, це будуть якісь акції громадської непокори знову таки, чи...
Я гадаю, що в даному випадку все-таки громадські заворушення, вони є надзвичайно небезпечними для держави. Тобто кожен раз, коли я бачу про якісь чергові мітинги чи шини, у мене виникають певні побоювання стосовно того, що ми можемо скотитися в стан анархії в цілому. Так? Я думаю, що політики будуть максимально нівелювати цю можливість, тобто вони будуть більше слухати народ і будуть дотримуватися все-таки того, щоб був спокій в державі, тому що це дуже небезпечно в даний час. Тому я гадаю, що все-таки це буде вольове політичне рішення. Але знову ж таки, при позитивному розвитку подій, якщо парламент буде працювати ефективно, це доволі швидко за 2 роки дасть якісь результати, і довіра до парламенту буде в рамках прийнятного, то цей парламент матиме всі шанси пропрацювати далі. І довше, ніж 2 роки. Побачимо.
Побачимо, так. Добре, опозиційний блок. Він теж здивував багатьох, так, тому що все-таки люди, які були на Майдані, сподівалися, що колишні політики, які голосували за закони 16 січня, і регіонали не пройдуть в парламент, але проходять і по мажоритарці, і опозиційний блок набирає, ну, непоганий відсоток. І, власне, схід України і південь України віддав, власне, найбільше голосів, незважаючи на війну і на всі ці потрясіння, які українці пережили. І сьогодні Москва оголосила про те, що вона визнає вибори в Україні парламентські як ті, що відбулися. От про що це може свідчити, Наталія? Є місток, зв'язок?
Ну, насправді, я не думаю, що у Москви був особливий вибір визнавати чи не визнавати результати цих виборів. Тобто, якщо їх визнав весь світ, то я гадаю, що їх мала би визнати і Росія. Тобто їм би було вкрай складно пояснити, чому вони їх не визнають, тим більше, що є певні домовленості з приводу врегулювання кризи на Сході. І в політичній площині, мені здається, що ця домовленість також була. Це що стосується результатів виборів. Також я думаю, що Москву дуже потішив результат опозиційного блоку, тому що всі соціологи прогнозували їм меншу частку, вони набрали більше. Тобто стверджувати, що щось там вкрали якісь голоси опозиційного блоку, так також дуже є складно. Що стосується такого здивування, так? Річ в тім, що ми знову ж таки мали тут дуже цікаві речі під час того, як збирали соціологію і щодо того, як розвивалися події в Україні.
Під час виборчої кампанії, ну, ми мусимо розуміти, так, що ті люди, які голосували за партію регіонів, вони нікуди не ділись. І в Україні дійсно є люди, які підтримують ці погляди і цю політику. І вони далі орієнтовані на зближення Росії. Вкрай складно отак одного ранку прокинутися і сказати: я був неправий все своє життя, я буду тепер жити по-іншому. Звичайно, ми бачимо, що частка підтримки вже не така величезна, але ми не знаємо, якою вона була, якби проголосував весь Донбас, так?
Так, звичайно, і Крим.
І Крим, так.
Угу.
Цей відсоток би був значно більший.
Очевидно.
Так? Але ми мусимо розуміти, що ці люди дійсно мають підтримку, і ці люди нікуди не ділись. Чому соціологи давали менший показник? Ми забуваємо про те, що була невизначена позиція комуністичної партії. Десь уже напередодні виборів було оголошено про те, що навіть якщо комуністи пройдуть до Верховної Ради, то цю партію все одно будуть мати право зліквідувати. І таким чином ті, хто планував голосувати за комуністів, вони могли перейти або на опозиційний блок, або до Тигіпка. Вони вибрали опозиційний блок як більш близький, більш знайомий. Крім того, в окремих регіонах представники цієї партії все ще мають доволі серйозний ресурс і фінансовий, і адміністративний.
І люди в зоні АТО також голосують за опозиційний блок, тому що більшість голосів віддали саме.
Так. Так.
А який відсоток на Львівщині, можливо, ви знаєте, Олександра, за опозиційний блок?
У нас поки немає. Ну, на сайті ЦВК можна переглянути. Я хочу погодитись стосовно опозиційного блоку з пані Наталією. Так, але опозиційний блок в парламенті, це, я вже як казала, це як партія виняток, як ті, хто є, в принципі, в опозиції до тих інших партій, які пройшли. Але взагалі досягненням цих виборів насправді є не прохід комуністичної партії до Верховної Ради. Нам варто розуміти, що зміна системи і, відповідно, зміна цінностей, вона не може відбуватися дуже швидко. Тобто Україні і українцям потрібний певний період для того, щоб відмовитися від тих старих методів і способів, відмовитися від старих політиків, відповідно від представників цього опозиційного блоку. Вони насправді є ближчими до населення на Сході, і саме тому люди за них проголосували. Ми сподіваємося на те, що все-таки опозиційний блок зараз в парламенті – це все-таки буферний період для українського парламенту, тобто коли вже в нас будуть наступні вибори, то ми будемо справді вибирати тільки серед таких демократичних сил, і мови про опозиційні блоки, і тим більше про комуністичні партії не буде.
Знаєте, я, можливо, зараз скажу не дуже приємну річ, але я дуже рада в тому, що опозиційний блок прийшов до Верховної Ради. Я зараз поясню, чому.
Згадайте Донбас і як вони казали, що вони хочуть бути почутими. Так? Тобто це дуже добре, що вони пройшли, і дуже добре, що зрештою пройшли з не дуже великим показником. Тобто, коли певна частка населення взагалі не має представників своїх поглядів у парламенті, це призводить до того, що вони не можуть жодним чином висловити свою позицію. Вони повинні бути представлені, оскільки такі люди є в Україні. І наявність опозиційного блоку в парламенті додає легітимності цим виборам. Тому що це було б дуже дивно, якби люди з такими поглядами були, а представників у них в парламенті не було. Це б свідчило про тотальну фальсифікацію владою, яка на даний момент має весь, там, грубо кажучи, адмінресурс і фінансовий ресурс в своїх руках. Те, що вони пройшли, це можливість вихлюпнути негативну енергію тим людям, які не задоволені більшістю. Вони повинні мати свою площадку, вони повинні чути, що хтось представляє їхні інтереси у Верховній Раді.
Але це також є певний сигнал, можливо, для Путіна, так, про те, що південь і схід України підтримує все-таки опозиційний блок, а не блок пропрезидентської сили. І чи не може це грати на руку Кремлю, власне?
Ви знаєте, ну, тобто ми говоримо про те, що Південь і Схід дали найбільше голосів опозиційного блоку, але ж там же ж були люди, які голосували за партію Петра, за блок Петра Порошенка і за Народний фронт. Тобто це ж не так, що от все населення проголосувало, власне, за опозиційний блок. Просто вони там мають найбільше голосів саме з цих регіонів.
Більшість. Угу. Тому
Нам в контексті цього, що людям потрібно представництво в парламенті, потрібно розуміти, що цей парламент є особливим парламентом, особливо в історії України, через те, що зараз ми обираємо не 450 народних депутатів, а 438, тобто в нас мінус 12 округів в Криму. І це от у нас є, згідно закону, Крим визнається територією тимчасово окупованою, тому там не проводяться вибори. І відповідно, якщо все-таки Україна, в принципі, не визнає того, що Крим є в складі Росії, але в той самий час, ну, тобто ми вибори там не могли провести, але як тільки стане така ситуація стабілізується, все-таки буде прийнято рішення про проведення до виборів. І також є проблеми в Донецькій і Луганській областях. Там в деяких округах не відкрилися, не почали роботу окружні виборчі комісії, я вже не говорю про дільничні. Тобто ми можемо сказати, що в цьому парламенті буде не тільки на 12 менше депутатів, а можливо, так.
різниця буде більшою. Після довиборів може суттєво змінитися результати, які зараз ми маємо, якщо відбудуться вони?
Ми на довиборах будемо обирати мажоритарників, і насправді зараз дуже важко навіть спрогнозувати, кого можуть висунути по тих округах і в Криму, і на Сході.
Угу. Угу. Якихось очільників ДНР, ЛНР, не знаю.
Ну, ми сподіваємося <laughs> На те, що саме такого не буде.
<laughs> До парламенту. Як ви думаєте, Наталю, чи ці довибори можуть якось бути загрозою для українського парламенту, чи навпаки це є крок, який робиться назустріч тим виборцям, які так і не змогли проголосувати в зоні АТО?
Знаєте, насправді ми маємо дуже гарну картинку, навіть якщо би так сталося, таким якимось дивом, що всі депутати, яких оберуть з цих територій, дружно ведуть опозиційний блок, вони все одно не будуть мати вирішального голосу у парламенті. І в будь-якому разі я завжди прихильник того, що наявність опозиції – це є дуже хороша мотивація для влади бути більш ефективною.
Насправді, я вважаю, що з цих 17 людей, ну, можливих 17 людей, які пройдуть на довиборах, вони не будуть підтримувати всі. Тобто, можливо, дехто буде, але у більшості це будуть підтримка якоїсь іншої партії, зокрема Народного фронту або Блоку Петра Порошенка.
Олександро, чи відстежували ви, можливо, як проголосували переселенці у Львові, на Львівщині взагалі? Чи мали вони можливість віддати свій голос? І яка була їх активність? Чи прийшли вони на виборчі дільниці?
На початку, до 20 жовтня, близько 10 тисяч людей змінило місце голосування тимчасово.
Угу.
Варто пам'ятати, що ці люди голосували тільки за списочників, вони не мали права голосу за мажоритарних кандидатів. Також на виборчі дільниці вчора прийшло близько 1300 переселенців. Насправді, то, як вони проголосували, ми цього не знаємо, тому що таємниця голосування, але так, ці люди змогли реалізувати своє право на голос, але враховуючи те, що в нас зареєстровано у Львівській області близько 7 тисяч переселенців, то 1000 людей – це достатньо низька явка.
Угу. Можемо робити висновки з такої статистики, Наталю, про те, що з 7 тисяч переселенців 1300 тільки прийшли на виборчі дільниці? Чи...
Ну, знаєте, які ми можемо робити висновки? Люди з різних міркувань могли не прийти на вибори.
Угу.
Можливо, в когось проблеми з документами. З цих 7 тисяч, а скільки з них було дорослих, а скільки було дітей, так?
Дітей, ну так, звичайно.
Тобто, так, звичайно, цим людям надзвичайно складно, в них надзвичайно багато проблем. Уявіть собі, що ви втратили свій дім і все своє майно, переїхали в інше місце. Крім того, вони є можливо, є доволі дезорієнтованими в зв'язку з тим, що багатьох відбувся крах ідеалів, певне розчарування в політиках, оскільки довіра до партії регіонів на тій же Донеччині була дуже високою, вони мали певну підтримку там, і коли ті люди, на яких вони покладалися, зрештою їх десь, напевно, зрадили, так, то після цього довіряти іншим політикам уже вкрай складно.
Вкрай складно. Мусимо закінчувати, тому що час добігає кінця, але я дякую вам за участь в нашій програмі. Це була Наталія Зайцева, соціолог Центру «Соціінформ», та Олександра Чоловська, прес-секретар Львівської обласної організації Комітету виборців України. Дякую вам ще раз. Це була програма «В об'єктиві». Ми говорили про підсумки парламентських виборів та про те, чи зміниться політична ситуація в країні після волевиявлення. Мене звуть Ярина Матвіїв. До побачення.